Чому у нас досі немає жодного гея-музиканта, наприклад? Вони, я думаю, що є, але відкритих немає.
Є. Коми, да, ні- ніхто камінаут не робить. Ну, тому що, мабуть, ну давай, якщо дивитися на геїв, якщо, наприклад, ми чекаємо від них камінаут, то навряд чи дочекаємося, тому що здебільшого не всі, ну ладно, не всі, але велика кількість робить образ цього героя-любовника, який, звісно, по жінкам виключно, і співає виключно для жінок. Ну, він ж звертається до неї, вживаючи вона.
Да, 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 да.
І, відповідно, потім їм зробити камінаут, а що тоді нас наїбав? Ти ж не співав про нас, виходить, да?
Ну, понятно.
А ті, що зараз з'являються, ну, бояться просто, скоріше всього. Плюс війна. Важко проявити себе, свою ідентичність, тому що хейт, знову таки.
Ну, це понятно, да.
Хоча в нас є багато військових ел ге бе те, є відкритих також, да? Але, ну, от, на жаль, типу, їм буде важко зробити такий крок, і не можна вимагати від них. Оцей камінаут вимагати – це теж дуже небезпечна хуйня, насправді, і ні від кого цього не можна вимагати, це вибір кожної людини, але, звісно, хотілося б більше якоїсь там, да, такої, це ж навіть нові, нові нюанси відкриються в музиці, розумієш, нова лірика, типу, опис іншого досвіду, це ж цікаво навіть буде послухати.
Угу. Ну, да.
Хоча в нас є, типу, там, бісексуальні, та, ну, то саме Меловін, наприклад, да.
Ну, Мел... це єдине, кого я знаю, Меловін бісексуальний.
Да, якщо ми, якщо ми говоримо саме з поп-сегмента, бо в якомусь андері там хватає, ну, умовно, бо там люди вже такими прийшли, вони не, не строять себе когось іншого, але в них і немає доступу до цієї видимості, щоб на них побачили такі, о, вау, ви теж є.
Угу.